чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі.
чотири вісім два. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, що таке нова хлібна культура,
Я б взагалі круасани заборонила їсти на другий день.
як зробити смачний круасан,
Ми складаємо шістнадцять шарів.
Дійсно, від цього залежить смак?
Звичайно.
Національний кешбек, погляд виробника.
Ми можемо робити дев'яносто тисяч штук круасанів, то ми робимо зараз там всього тридцять.
І взагалі, чому варто купувати українське?
У нас є конкуренти іноземні. Бельгійський круасан і французький.
Адже коли ми купуємо наше, майже сорок відсотків від вартості повертається до держави і дає більше можливостей для підтримки наших міст.
До речі, чи відомо вам, що круасан походить не з Франції, як багато хто вважає, а з Австрії? Їх винайшли спеціально для святкування Дня перемоги над Османською імперією, і саме тому вони у формі напівмісяця. На прапорі Османської імперії є напівмісяць, і так віденські пекарі наче пропонують вам з'їсти їх символ. Отакий був жарт. А от класичний рецепт круасана з листкового тіста винайшли вже французи.
Знайомтесь, продовольча компанія Chanta Mount. Виробництво заморожених хлібобулочних виробів. Заморожені багети, чиабати, артизани та круасани.
Це нелегкий шлях цих круасанів, замороженого хліба, тому що в нас культура яка? Прийшли, да, український і багет. Слава Богу, молодь уже в нас переходить на чиабату, що це має бути хрустка скоринка, це має бути пора, це має бути легенький хлібчик, це має з якимись наповнювачами там і цільнозернове борошно, і зерно, і насіння. От культура зростає. І тому, коли власник приймав рішення, що треба такий завод, щоб був в Україні, то він подумав, мабуть, не, не на п'ятдесят, а на сто років вперед, що за цим майбутнє.
Готовий.
І далі ви на пропускному пункті дезінфікуєте руки.
Тобто треба і мити руки, і дезінфікувати.
І помити, і продезінфікувати для нашої впевненості, що ми сюди з вулиці нічого не занесли.
А... Ага. Тобто він, поки ти не продезінфікуєш руки, він тебе не пропустить.
Ні, він вас не пропустить.
Красиво тут у вас. Всі прям в білому ходять. А чому?
Для нас дуже важливо в харчовому підприємстві, щоб люди виглядали охайно, чисто, на білому одязі. Бачите, все видно відразу.
Угу.
На цьому заводі виготовляється заморожений хліб. Чиабати, багети, листкові вироби, круасани, шпандауери. У нас дуже багатофункціональний завод, багатофункціональні лінії, тому ми можемо виготовити п'ятдесят-шістдесят різновидів різної продукції, а то й більше.
В чому фішка замороженого хліба?
У його майбутньому. На сьогодні шістдесят-сімдесят відсотків у структурі хлібобулочних виробів Європа, світ займають уже заморожені хліба. Це вже, як кажуть, ми переходимо <laughs> у нові, в нові технології, в новий світ і споживання, і виробництво, тому що це вигідніше. Ну, наприклад, привезти у торгівельну мережу там чотириста-п'ятсот кілограм кожного дня свіжого хліба, так? Чи привезти одразу там сім тонн замороженого, і на рік мережа забулася за доставку, за логістику.
Одразу вмикаю антагоніста. Все, що заморожено, воно погане, краще завести свіжий хліб і його з'їсти, а заморожений – це не то.
Так, чому?
Не знаю, я от вас питаю.
От бачите, як на мене, той хліб, який ми виготовляємо, він якісніший, він цілющніший, чим звичайний. Чому? Тому що, ну, по-перше, це хліб неформовий. А коли він не формовий, тобто, щоб він не розтікся, щоб в нього скоринка там не розлізлася, не підірвалася, це треба дуже високоякісне борошно, там, клейковина відповідна, щоб у ньому була, обладнання було дороге для того, щоб така продукція вийшла. Потім цю продукцію треба транспортувати з дотриманням певних умов зберігання. Звичайно, ця продукція по собівартості дорожча, але вона і краще.
Круасани народжуються тут, автоматично дозується в тістомісильну машину борошно і вода. І
А де воно береться, вибачте, борошно?
борошно знаходиться над нами в силосному відділенні, в бункерах. Входить борошно гарної якості вищого гатунку, масло, сіль, цукор, суха клейковина і дріжджі.
Борошно українське?
Українське борошно.
Все українське, крім масла. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що ми така от аграрна країна, а, на жаль, масла в Україні немає, яке б відповідало нашим круасанам.
Тобто там якесь спеціальне масло має бути?
Да. Там спеціальне масло. На сьогоднішній день в Україні немає кисло-вершкового масла. А саме в круасани має бути вкладене кисло-вершкове масло. У нас є солодковершкове. Технологія цього масла, вона дуже залежить від сезонності випасу корів. Якщо корови випасаються влітку на траві, це менш жирне молоко, це одне масло. А коли вони Харчуються за рахунок там концентратів взимку, це вже інша жирність, це більш жирне молоко. І от оце молоко, яке використовується зимове на виготовлення масла, оце нам підходить. Але ну, сьогодні із такими технологіями, з ноу-хау, я думаю, що можна вже придумати і в Україні, і зробити для українських виробників круасанів, щоб ми не завозили з Іспанії, там, з Нідерландів і не переплачували. Ну і наш би виробник український маслозавод мав би стабільного покупця масла.
Це ми дозуємо лід для того, щоб досягти температури тіста, яке нам потрібне, незалежно від пори року, незалежно від часу дня, у нас тісто п'ятнадцять градусів, не більше, для того, щоб отримати пухкі листкові круасани.
Це лід?
Лід у нас виготовляє льодогенератор, у нас своя скважина.
Чим відрізняється смачний круасан від несмачного?
Коли ви візьмете таким гострим ножем, отак розпиляєте, да, чи розріжете, то ви побачите, що там така ідеальна пора, не злиплося ні всередині, ні по боках. Значить, це гарний, якісний круасан. Навіть якщо ви його розламаєте, то ця пора підніметься. Зжимай його, не зжимай, а тісто буде підніматися, навіть випечене. Оце якісний круасан.
Ми з вами попадаємо в цех листкування тіста, виробництва тіста, куди попадає також тісто по транспортеру.
Ух, прохолодненько тут у вас.
Прохолодно, так. І це важливо, щоб навколишня температура в цеховому приміщенні була точно така ж.
Зачекайте, тобто у вас цілий цех приготування круасанів – це холодильник.
Це дуже важливо, тому що за рахунок цього відбувається магія листкування тіста.
Ага.
Тісто по транспортеру попадає в бункер, який подає тісто на лінію.
Ага.
Бачите, через такий рифлений вал. Полотно тіста розкатується в таку товщину і зверху подається жирова складова або масло, або маргарин для листкування.
А я знаю, що для справжнього круасана мінімум сім разів треба його от масло додати, зміксувати раз.
Так, ви абсолютно праві. Чим більше разів його скласти, тим він буде ніжніший. Ми складаємо шістнадцять шарів.
шістнадцять слоїв.
шістнадцять, а є листкові вироби, яких двадцять чотири або двадцять сім.
А що воно дійсно від цього залежить смак?
Це, звичайно, від цього залежить ніжність, по-перше. Ви знаєте, як відбувається випічка цих круасанів? За рахунок чого?
Ні. Ні.
За рахунок жирової складової, яка при випічці починає вскипати і роздвигає слої тіста.
Ага.
І за рахунок цього ми отримуємо мережевну структуру круасана.
А.
Отут от ми бачимо з вами один шар масла, який потім перекатується, наслаюється, ламінується, тиражується, накладає, накладає.
Ага. Наслоюється. Він накладає, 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 а після того знову його розкатує.
І тут уже, абсолютно вірно, і тут уже йде чотири шари. Полотно тіста, яке має чотири шари, знову направляється на другий ламінатор і знову ламінується за рахунок наслаювання виточків один на один, знову на чотири шари.
Ага.
чотири на чотири – шістнадцять шарів. От ми з вами тут вже маємо товщину два-два і п'ять міліметра із шістнадцятью шарами жирової.
Я хочу наголосити ще на стратегічності і цінності хліба. Зараз в цих умовах от хлопці наші воюють, їм треба щодня харчуватися, їм треба і хліб, і м'ясо, і масло, щоб було правильно, так.
Повний раціон.
І е, я б дуже хотіла, щоб цей хліб наш, який можна або розморозити, або просто відігріти і одразу з'їсти, щоб цей хлібчик попадав до наших військових. Він буде видаватися по тій кількості, скільки потрібно. Сьогодні потрібно видати там десять багетів, там, на десять чоловік видали, завтра треба п'ятдесят, видали п'ятдесят. І не треба кожного дня підвозити свіжий хліб.
Угу.
От в цьому його цінність. Він не псується, він не втрачає свої властивості, тому що шокове замороження приводить до того, що всі корисні речовини в ньому зберігаються, і він не псується. Тобто консервант – це шокове заморожування. Це сталося шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді ж логістика зруйнувалася, ні вивезти не можна було продукцію, ні завести сировину, люди не могли доїхати до заводу, не можна було вивезти на реалізацію продукцію, торгівельні мережі не приймали. Ну, тобто там був такий просто колапс цього всього. Ми на ходу тут організовували такі лавки, писали оголошення в Києві, в містах, тут в пригороді хліба не було. А в нас були склади забиті хлібом. І ми казали, приїжджайте до нас, забирайте цей хліб як стратегічний запас, скільки кому влізе, так і беріть. Ну, от таким чином ми виходили. Але паралельно ще в той час, якщо ви пам'ятаєте, створювала держава продовольчі запаси. Хліб наш теж стратегічного значення, дванадцять місяців зберігання. Ти його завіз і гарантовано, коли потрібно, в якійсь надзвичайній ситуації взяв цей хліб і роздав людям, і люди не голодні, люди харчуються. І якраз на шістнадцяте березня, коли був оцей обстріл стався, у нас мала бути перша фура сім тонн на вивезення цього стратегічного запасу в державний резерв. У нас згоріло дев'яносто тонн хліба на складі. Ще горить.
Еквівалент десять камазів вугілля. Це десять тонн продукції. Хліб дуже гарно горить, як торф, мабуть. Да? От воно тліє, тліє, потім знову раз починає знову загоратися і вигоріло все дотла.
Угу. Зараз сидимо майже, да, от там, де прилетіло.
Ми зараз сидимо, тут даху не було повністю, і от далі все горіло. От звідти це вже там, в ту сторону, то вже там нічого не було. Судово-медична експертиза нам дала висновок п'ять і два десятих мільйона євро. Це збитки, які були нанесені внаслідок обстрілу.
Як ви вирішили, маючи такі збитки, маючи таку ситуацію в країні, що поки що нічого не, не закінчилося, відбудувати?
Власник наш, Трендюк Юрій Григорович, він великий патріот. Це без всякого там перебільшення. Він не сам українець, в нього український бізнес, він сюди вкладає душу і він не сумнівався, чи треба його відновлювати, чи ні. Ще тут снаряди літали, а він уже сказав, ми його будемо відновлювати. Робіть все, щоб його відновити. До нас ще боялися їхати підрядники, боялися їхати страхові компанії, щоб тут зафіксувати, що тут відбувалося, експерти. А він казав, швиденько, швиденько, давайте, оце перекинули сторінку і пішли далі. Оцей дух, знаєте, такий в холдингу, це йде от від нього, тому ми, я думаю, і кадри зберегли всі основні. Навіть коли завод стояв, він намагався всі провідні кадри залишити. Він як міг підтримував і матеріально, і житлом, і, тому що, ну, люди б розбіглися. Ну, що таке рік і місяць завод не працював. У нас всі люди залишилися. Це просто фантастика.
Далі тісто розкраюється в залежності від виду. Конкретно для круасана на три полоси. Начинка дозується із дозатора начинок. Шоколадна начинка, саме шоколадна.
Зачекайте, що значить це справжній шоколад? А буває не справжній шоколад?
Може бути просто на какао-порошку зроблена начинка, тому це кондитерська маса. А шоколадна начинка має вміщувати великий відсоток какао-продуктів.
Ага.
Какао-масло, какао-маса.
Цікаво.
Далі трикутничок з начинкою на формовочному узлі заформовується в круасан.
Нескромне питання таке. От, наприклад, лінія по виробництву круасанів. Оця от повністю автоматизована, сучасна. Ну, мені так здається, може, я не розбираюсь, але вона виглядає круто, сучасна, класна. Вона скільки коштує?
Ну, десь в районі чотирьох мільйонів євро.
Ч- через скільки, ну хоча б приблизно воно окуповується?
Ще не окупилось.
Ще не окупились, да? І все одно власник приймає рішення вкладати гроші, відбудовувати.
Так. Ну, бачите, нас відкинула війна, а от, ну, це непростий бізнес. Взагалі хлібний бізнес, він низькомаржинальний бізнес. А ще такий хліб, який треба пропагувати, розповідати, чому людина має переплатити за цей хліб. Ну, там собівартість два-два з половиною рази вища замороженого хліба, чим звичайного. Чомусь ми зараз демпінгуємо, тому що ну, ми хочемо, щоб нашу продукцію побачили, спробували і сприйняли, і почали купувати. Тому зараз дуже оптимальний період іти купувати продукцію якісну і доступну. Я б взагалі круасани заборонила їсти на другий день. Ну, ну от культура має бути така.
Чому?
Круасан спечений, він має бути спожитий упродовж там двох-трьох годин. Це жирне тісто, там двадцять п'ять відсотків жиру.
Угу.
І як можна їсти твердий жир, загустівший? Круасан треба або піти купити свіжий, теплий, з'їсти там же, так, або мати в себе в морозильній камері заморожені круасани, ти їх витягнув, дефростував там тридцять-сорок хвилин, поставив в духовку, за двадцять хвилин спік.
І тут же з'їсти. Ага.
Можна з вечора їх поставити в холодильник, вони дефростувалися рівномірно до ранку. Вранці ви поставили в духовочку, спекли м'яско, чи там рибку, чи сирочок, різні начинки, все. Всі задоволені.
До речі, у дві тисячі дванадцятому році круасан внесли у список продуктів з географічним статусом, що охороняється законом. Ну, як шампанське чи коньяк. Тобто з дві тисячі дванадцятого року круасан можна скуштувати лише у Франції. Все інше підробка. Ну, так вважають французи. Наші українські круасани, ваші українські круасани, вони можуть конкурувати з французькими, там, з австрійськими, з світ...
Сто відсотків. У серпні двадцять третього року тут була зустріч послів у рамках формули миру. Уряд проводив у нас цей захід на заводі.
Угу.
Ми ж послам зробили наші круасани, випекли там і сендвічі, і просто, і пусті, і на вершковому маслі. Все. То була сказана така фраза: ми ваші круасани прийняли в Євросоюз.
<laughs>
Вироби після ста сорока хвилин вистійки потрапляють на декорувальне відділення.
О, за дві години отак збільшились.
За сто сорок хвилин вони так збільшуються, майже готові до випічки. Але ми їх декоруємо, посипаємо шоколадною крихтою, бо у нас шоколадна начинка, і заморажуємо у фрізері при мінус тридцяти шести градусах.
Угу. При мінус тридцять шість.
тридцять шість градусів.
Тобто отут, тут, де було холодно нам, це не холодно.
Тут це не холодно.
Це не холодно. Холодно буде зараз.
Так.
Тобто, не втрачаючи ніяких поживних якостей, хліб чи там круасан при температурі мінус тридцять п'ять-сорок градусів заморожується і вже має право далі зберігатися дванадцять місяців. Тобто ми продукцію виготовили, відвезли її, не знаю, там, на північний полюс, через півроку, через десять місяців її починаєш розморожувати, чи просто розморозив і з'їв багетик там, чи чиабату, чи в мікрохвильовці відігрів, чи в піч поклав її до випік цю продукцію. Ця продукція наповнює все приміщення ароматом, всі поживні властивості в ній зберігаються, і це свіжий, смачний ароматний хліб. Тому от як люди вже будуть наскільки свідомі, культурні при споживанні, да, вони будуть споживати тільки чиабату і багети, тому що це буде з цільнозернового борошна, з додаванням насіння, зерен, посипка буде е, тільки натуральна, з натурального насіння. Це все культура, до цього треба прийти.
Друзі, ви тільки уявіть, оце ось все, оце все, і аж туди, Діма, покажи. Це все одна піч. Ідіть сюди.
Ми перевіряємо, по-перше, органолептичну характеристику, як він виглядає, яка структура чиабати, да? От вона повинна бути крупнопориста така, із включеннями сиру гарно видними.
Ага, ага. По... А! Ого!
Гаряча. Тут всередині хліб е, випікається до дев'яноста п'яти мінімум температури всередині м'якушки.
Ага. Угу.
Для того, щоб вона зайшла в фрізер, потрібно нам не вище тридцяти п'яти.
А, то воно їде тут так колом і охолоджується.
Вона охолоджується, це кулер називається, охолоджується перед заморожуванням.
Пахне нереально смачно, просто нереально. Хочу поговорити про програму «Зроблено в Україні». Цей кешбек – це гарна штука? Буде він працювати для країни?
Так, він буде працювати, ну, по-перше, для е, людей, да, які будуть розуміти, що на кожному своєму товарі українського виробника матиму десять відсотків. Ну, це ж круто, правильно?
Угу.
Тому ми ж люди <laughs> меркантильні, як би там не було, так? Тобто я знаю, що в місяць я можу заробити за рахунок кешбеку додатково три тисячі гривень. Ну, вони ж на дорозі не валяються, правильно? А якщо б в сім'ї там два-три чоловіки, це вже дев'ять тисяч гривень, їх можна витратити там на комунальні послуги, там, на послуги з охорони здоров'я, на спорт, там, на донати, на пожертвування.
Угу. Угу.
Тобто дуже там різностороння можливість їх використання. То, звичайно, якщо людина буде знати, що взявши товар з полки, звідси одразу піде їй десять відсотків, то вона, прийшовши у магазин, вона одразу буде шукати Товари українського виробника. Тобто для покупця це вигідно. Для е, мене, для, як директора заводу, хлібозаводу, це теж вигідно. І більше на круасанах. Хліб в основному у нас українського виробника, в тому числі і чиабати, багети, це все наше. А круасани, круасани, у нас є конкуренти іноземні. І бельгійський круасан, і французький, і литовський. То якщо буде лежати мій круасан і буде лежати круасан моїх партнерів по бізнесу, то, звичайно, людина буде ходити і шукати, вибирати українського виробника.
Угу. Угу. Угу.
Тому в цьому плані ми, звичайно, зацікавлені, тому що, ну, ця лінія потужна, дорогуща, на сьогодні працює всього на третину. Якщо там ми можемо робити дев'яносто тисяч штук круасанів, да, там сім-вісім тонн, то ми робимо зараз там всього тридцять. Це, як кажуть,
Ми робимо всього тридцять тисяч штук в день. <laughs> Непогано звучить все одно.
ні, ми не хочемо сто відсотків, нам не треба дев'яносто, але ну, сімдесят-вісімдесят тисяч це от було б те, що треба.
Друзі, ще один цікавий нюанс. Ніколи не здогадаєтесь, що оце таке. Це металодетектор. Щоб бути впевненим, що в жодному круасані нема ніяких металічних часток. Щоб ви в жодному разі не зламали собі зуб, коли будете їсти смаколик. А найприкольніше, що оце зроблено в Україні. Славутич. дві тисячі двадцять третій рік, Made in Ukraine. Прикольно.
Я сьогодні гуляв тут у вас по виробництву і звернув увагу, ну, по-перше, всі красиві, всі чисті, всі в білому, всі посміхаються. І всі один одного знають, у всіх якийсь є контакт, якісь відносини. Як ви робите оцю сім'ю?
Ця сім'я, от як ви сказали, да, вона утворилася уже от після того, як ми повторно відновили свою роботу. Тобто люди спробували працювати на інших заводах, в інших компаніях і повернулися, і на цьому порівнянні зрозуміли, що це реально сім'я і треба берегти те місце, де ти працюєш.
Угу.
Тому що все-таки в таких умовах і переодягнутися, і похарчуватися, і, і працювати. Ну, ви ж бачите, це сучасне, високосучасне підприємство, одне з найкращих в Україні.
Угу.
Ну і дуже багато місцевих людей, тобто вони один одного знають. І один, попрацювавши тут, він каже, ага, ти туди не ходи, ти ходи на Чанту. І вони потроху-потроху там працювала Люба, привела Наталю, свою сестру, чи там працював батько, привів свого сина, каже, а можна він от спробує себе?
Угу.
Ну і от тут воно якось так, знаєте, згуртовується, згуртовується. Люди е, цінять, коли керівник переймається, він живе цим виробництвом. А коли він не ходить на виробництво, на роботу там може приїхати, може не приїхати, то якщо воно керівникові не потрібно, чи там власникові, то навіщо ж воно мені потрібно, розумієте?
Угу. То чо, на що воно мені взагалі?
От. А тут навпаки.
Тож, наступний раз, коли ви щось купуєте в супермаркеті, звертайте увагу на штрих-код. Має бути чотири вісім два, бо це зроблено в Україні.
Скажіть, будь ласка, в чому сила України?
В людях. Тільки в людях. Ну, не буде людей, не буде оцього підйому. Ну, ви ж бачите, що зараз відбувається. Стріляють, е, сирена, а в мене закваска. Тому в нас нема такого, що ми сьогодні зупинилися, бо в нас там ще залишків на півроку.
Угу.
Ні, ми сьогодні не зробили, нам завтра не буде чого відвантажувати. Тому нам тільки на роботу і працювати. Так що вся цінність України в людях.
Так, це правда. Сила України в людях. Людях, які чесно роблять свою справу.